Привіт, друзі! Сьогодні медитація, яка називається «Те, що в мені пробуджується, і те, в чому я пробуджуюся, це одне ціле». Це не просто красива метафора, а справжній ключ до такого свого досвіду недвойственності, да? Який лежить саме в самому серці Адвайти. Як можна починати цю медитацію? Давайте спочатку розгорнемо і спробуємо розібратися по частинам. Те, що в мені пробуджується, да? Це такий собі натяк на внутрішнє усвідомлення, яке починає пробиватися крізь шари умовностей. Да? Це не думка, це не емоція, це не сприйняття, а свідомість. А свідомість така, як є вона. Свідомість як така. Це щось, що ніколи не народжувалось, але ніби прокидається з якоїсь ілюзії, ніби я особа, я тіло, я ум. Ну, приклад такого відчуття. Ти ніби усвідомлюєш, що дивишся не через очі, а через якісь нескінченності. І усе зовнішнє починає бути частиною тебе. Друга частина цієї медитації. І те, в чому я пробуджуюся. Це вже не про я як особистість. Це вже свідомість як простір, в якому це все відбувається. Це таке всеохопне, чисте буття. Воно не має особи. Можна назвати це безособовим свідченням, в якому і виникає це пробудження. Ти ніби пробуджуєшся в самому бутті, а не в тілі чи в думках. Отут найголовніший парадокс, друзі. Тому що пробудження відбувається не в комусь, а в тому, що завжди було безформеним свідком.
І третя частина цієї медитації – це одне ціле. І це найголовніший зсув, тому що немає двох речей. Те, що в мені пробуджується, і те, в чому я пробуджуюся, одна і та ж свідомість. І неможливо сказати «я усвідомлюю Бога» чи «я шукаю істину», бо шукаючий і істина – це одне й те ж. Це усвідомлення єдності того, хто пробуджується, і того, що є поле пробудження. Якщо до практики перейти, то пропоную зробити таким чином. Сядь спокійно, закрий очі і відчуй, що щось у мені усвідомлює. Без слів, без думок. А тепер запитай, хто або що це усвідомлює? Відчуй, що саме поле усвідомлення теж є. Тобто ти пробуджуєшся не в собі, а в просторі свідомості. І тоді запитай, це двоє чи одне? Впади в тишу і у цю точку розчинення. Взагалі існують такі йога Васіштха, можливо, ви чули, де сказано, що усвідомлення всередині і простір назовні не двоє, вони одне в неподільному. Брахман не той, хто бачить, і не те, що бачиться, це саме бачення, саме буття. Так сказано в писаннях. Насправді ця медитація, вона знищує уявну межу між суб'єктом і об'єктом. Ти не людина, яка досягає Бога. Ти Бог, який згадує себе через ілюзію окремості. Друзі, такий підведемо підсумок. Те, що в мені пробуджується, і те, в чому я пробуджуюся, це одне ціле. Але це не просто фраза, це стрибок у безодню, де немає мене і цього. Є лише чисте, кристально чисте усвідомлення, яке відпочиває в самому собі. Друзі, я вважаю, що це чудова медитація для вас. Сьогодні я саме цим займався в парку Олександрія.
І заглинувся максимально, максимально кудряво в цю шикарну фразу, яку вам пропоную. Тому, друзі, успіхів вам на полі медитації. Кому цікаво, пишіть в особисті, вступайте в телеграм-групу нашу. І хто хоче приєднуватися до наших медитацій, пишіть мені, будемо наладжувати зв'язки. Всім успіху в самопізнанні!